Дивлюсь на тебе своїм ясновірним поглядом. Слухаю твої скарги на життя. А подумки я вже придумала 127 нових лайливих слів, якими радо тебе охрестила. І 43 способи тебе вбити. Причому гуманними з них є лише два. Я твій найкращий друг. Що? Ніж у спину та Боже збав. Якщо я захочу тебе вбити, то відкрито. Я хочу, щоб ти бачив мою посмішку. Ти ж так свято віриш в мою непогіршність і самопожертву. Так довіряєш. Ти залежний від мене. Без мене ти став нездатен прийняти будь-яке рішення. Я допомагаю тобі зав'язати краватку, стримуючись, щоб не задушити тебе. Заварюю тобі чай, вмираючи від бажання покласти туди щурячої отрути. Тримаю всі твої документи, намагаючись ненароком не пролити на них каву. З моєї вини ти став залежним від мене більше, ніж від себе самого. Прийде час, я все тобі згадаю. Абсолютно все, від того, як ти необережно наступив мені на ногу, до того, коли ти розчавив моє життя. Я не злопам'ятна. Ти зникнеш, я все забуду, навіть тебе. Я не твій янгол-охоронець. Мої крила вже давно згоріли. Німб я проміняла на роги. Так і живем, я не янгол. Я твій моральний апокаліпсис, і повір, скоро ні одна твоя блядь тебе не врятує. Уривок з монологу Анастасія Грім.